Волиняни відмовляються від опалення осель газом і переобладнують системи обігріву під альтернативні енергоносії. Деревина і сонце стають пріоритетними в обігріві помешкань. Вигоди очевидні. Незалежність від російського газу, отримане тепло дешевше, ним можна обігріти великі площі і не один будинок. А надлишок продавати, чим поступово окупити перебудову системи опалення.
Тирса і обрізки з дощок у лісівників – це не відходи, а товар. Щороку у Володимир-Волинському лісгоспі заготовляють і продають біля 3000 кубометрів вторинної деревини. Для обігріву ці залишки – дешеве паливо. Купують і населення, і установи.
За 8 місяців ми тільки продали населенню в межах 2000 метрів кубічних, 1400 метрів кубічних продали комерційним структурам, які також сьогодні переходять на альтернативні види. І таких, значить, бюджетно утворюючих організацій чи бюджетно сприймати, це школи, дитячі садки, теж так, в межах 30-40%. Хоча, на мою думку, побачить сезон опалення цього року, я думаю, що це буде значно, значно, значно буде зростати.
Собівартість куба 100 гривень. Ціну обіцяють не піднімати. За рахунок продажу гілляча й хмизу, що захаращують ліс. А отже, на вирубці заготівля деревного палива сильно не позначиться.
Є всякі вальожники, всякі буреломні дерева, які треба прибирати. І тоді, значить, поки ми цього не зробимо, то ми говорити про збільшення ціни поки що не варто, іменно дров. Треба прибрати це все, що є таке низькосортне. Може бути сучки ліквідні, може навіть бути хворост хмиз. Тому що я в свій час був у Польщі, значить, там навіть умовно складометр хворосту ліщиного коштує на їхній рот 3 злоти. І це повинно вартувати, тому що сьогодні, мабуть, що нічого безкоштовно не буває. Хай воно буде 3 гривні, так, але повинно мати ціну, тому що людині треба, звісно, затратити що і трудові ресурси, і так далі.
На деревообрізках працює лісгоспний котел. Установили його років зо 5 тому, щоб зменшити витрати на сушіння деревини. Перевели на тверде паливо і котельню у Володимир-Волинській спеціалізованій школі-садочку. Реконструкція обійшлася в 700 тисяч гривень. Зате опалення у торф деревиною зменшило тиск на бюджет удвічі. Щодня школа спалює 1,5 тонни пелетів, які коштують 3 тисячі гривень проти 8 тисяч за денне спалювання газу. Газом опалюють, коли на вулиці нижче мінус 15.
При тих цінах, які на сьогоднішній день є, то нам би прийшлося затрачати півтора, а то й більше мільйона гривень, власне, лише на закупівлю газу. Ми витрачаємо газу, ну, власне, десь за півріччя 10 тисяч кубів. Ну, уявляєте, 160 і 10. Тільки як технологічний процес, коли, так би мовити, йде чистка котла на тверде паливо. Тобто десь в районі 20 тисяч кубів на рік.
У цьому котлі дві камери, улітку працює лише одна для підігріву води, другу запускають із настанням холодів і обігріває вона школу цілодобово.
Пелети надзвичайно енергоефективні, тому що вони виготовлені із тирси дуба і 30% тирса Сосни. Коли спалити пелет 1,5 тонну 600, то це для того потрібно спалити 1000 кубів газу.
А Ростислав Михальчук упродовж року воду гріє сонцем. Колектори на даху акумулюють сонячну енергію і перетворюють у теплову. Вона нагріває воду, яка накопичується в 300-літровому бойлері. Літом температура може перевищувати 70 градусів. Утворюється великий надлишок гарячої води. Колектор навіть доводиться відключати.
Справді гаряче. Попробуйте. Таке чудо, що якщо є сонце, то хай навіть на вулиці буде мороз. А в мене гаряча тепла вода. Я не підігріваю воду для того, щоб помитись, там і мені достатньо того. Звичайно, якщо сонця немає, то зарядки початкової вистачає на днів 4-5. А далі звідки ж воно візьметься, якщо нема сонця? Ну, але в нас все ж таки нема того, щоб сонця не було.
Нагрітою вода залишається навіть у похмуру погоду, зимою щонайменше має 30 градусів, тобто газу на її підігрів господар майже не використовує. Відповідно, річна економія блакитного палива становить більше тисячі кубів. Якщо систему водонагріву інтегрувати в систему опалення, можна заощадити на опаленні приміщення.
Коли не було колекторів, ми спалювали, не вкладалися в оті пільгову плату газу. Ми палили 3 тисячі, 3,5 тисячі на рік кубів. Використовуючи ті сонячні колектори, вже в цьому році я напалив 2200. Тобто в минулому році вже я би платив по пільгових тарифах за газ, якби не підняли ціну на газ так, як це сталося зараз.
Будинок Юрія Гусєва серед новобудов. Навколо немає електроопор, проводити сюди світло виявилося надто дорого, тому про енергоощадність подбав заздалегідь. На даху встановив модулі, які сонячну енергію перетворюють в електричну. Усе обладнання в будинку працює на сонячній енергії.
Сонячна енергетика дає значну економію, літом в 100%. В період міжсезоння можна досягнути 60% економії на гарячій воді, на опаленні, на електриці. Все.
Тобто гарячу воду можна переводити в тепло?
Звичайно, гаряча вода переводиться в тепло, підтримує опалення і постачається в систему опалення.
Загалом Волинь виробляє з деревини біопалива понад 300 мільйонів кубометрів. Його використання дозволяє зменшити спалювання природного газу майже на третину. У зв'язку із зростанням тарифів використання сонячних систем стає вигідним, а термін окупності скорочується.